Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на липень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз невдячна справа виділяти якісь монети, адже вся альта просто впала до рівня минулорічних цін, а деякі монети навіть нижче цін ведмежого ринку. Але рубрику топ три монети місяця треба продовжувати. Тому всі сьогоднішні монети – це звичайно не фінансова рекомендація. Проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Сьогоднішні три монети будуть із різних сфер криптовалют, які я вважаю будуть перспективними у цьому циклі. Перша монета зет ка. зет ка Sync – це протокол для масштабованих недорогих платежів в мережі Ефіріуму, заснований на технології зет ка Rollup. Він використовує докази з нульовим розголошенням і доступність даних в мережі, щоб забезпечити безпеку коштів користувачів, як якщо б вони ніколи не покидали основну мережу. Серед інвесторів з Tier один Andreessen Horowitz, Dragonfly Capital, Blockchain Capital, Coinbase Ventures, Delphi Ventures, Consensus. зет ка знаходиться на сто п'ятнадцятому місці рейтингу, капіталізація шістсот тринадцять мільйонів доларів. Циркуляція зараз сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка монет. Монета відноситься до категорії Layer два рішень ефіріуму. Плюсом є те, що в найближчий рік розлоків монет не передбачено. Також, якщо поглянути на раунди збору коштів, то побачимо, що загалом було зібрано чотириста п'ятдесят вісім мільйонів доларів. Тобто при даній капіталізації шістсот тринадцять мільйонів це лише п'ятдесят відсотків прибутку для інвесторів, що зламало, як на мене, для такого проєкту. Давайте поглянемо на графік зет ка. Монета нова, в обігу зараз перебувають монети тільки від ретродропів. І так як залістилась монета на сильному зниженні ринку, то очікувано, що і ціна досить сильно впала. Від свого проміжного піку монета знизилась на тридцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двадцяти центах, найближча зона підтримки на п'ятнадцяти центах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на сто ю ес ді ти та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до віп-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Друга монета Zero. Layer Zero – це протокол сумісності, який використовує нову технологію, щоб полегшити поєднання різних мереж блокчейнів один з одним. Zero знаходиться на сто шістдесят другому місці рейтингу, капіталізація триста дев'яносто чотири мільйони доларів. Циркуляція зараз двадцять п'ять відсотків монет.
Плюсом також є те, що в найближчий рік розлоків нових монет не планується. Серед інвесторів з Tier один Andreessen Horowitz, Binance Labs, Multicoin Capital, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Spartan Group, Delphi Ventures, Circle. Загалом було проінвестовано в даний проект двісті шістдесят три мільйони доларів, що при сьогоднішній капіталізації в триста дев'яносто чотири мільйони менше двох іксів. Давайте поглянемо на графік Z R O. Монета показала непоганий ріст, але зараз, як і вся альта, на проливі біткоїна скоригувалася. Від свого проміжного піку монета знизилась на двадцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на чотирьох доларах двадцяти п'яти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на трьох доларах десяти центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це Theta. Theta Network – блокчейн наступного покоління, зорієнтований на засоби масової інформації та розваги. Інфраструктура Theta дозволяє існуючим відео та медіаплатформам отримувати додаткові доходи і знижувати затрати на C D N-доставку контенту, а також нагороджує кінцевих користувачів. Theta підтримує повні по Тьюрингу смарт-контракти і повністю сумісна з Ethereum. Це дозволяє створювати в Theta Network широкий спектр цікавих веб три додатків. Theta знаходиться на шістдесят першому місці рейтингу, капіталізація становить одна ціла сорок одна сота мільярдів доларів. Циркуляція сто відсотків монет, і додаткової емісії не планується, що є безперечно плюсом даної монети. Монета відноситься до хайпового зараз сектора DePIN. Валідаторів ради по управлінню Theta очолюють світові лідери індустрії, включно з Google, Samsung, Sony, Binance, Blockchain Ventures. Давайте поглянемо на графік Theta. Я рекомендував дану монету в одному із перших випусків даної рубрики, і тоді вона показала гарний ріст. Зараз, як і всі альткоїни, сильно знизилася в ціні і повернулася до гарних цін для перезаходу або просто набору даної монети. Від свого локального піку Theta знизилась на шістдесят чотири відсотки, а від піку дві тисячі двадцять першого року аж на дев'яносто один відсоток. Від свого дна монета виросла на сто сорок відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на одному доларі сімдесяти п'яти центах, найближча зона підтримки знаходиться на одному доларі двадцяти центах. Це були три монети, які я виділив на липень місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.